Змагалися за кубок турніру. Прилучани та гості міста взяли участь у турнірі з пляжного волейболу, присвяченому пам'яті тренера Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи Сергія Бобровського. Турнір організували відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради спільно з громадською організацією «Федерація волейболу». Захід об'єднав сімнадцять команд з усієї Прилуччини. Завітали і волейболісти з Калинівки, що на Київщині. На майданчику були суперниками, а в житті друзями, каже про Сергія Леонідовича волейболіст Петро Малиновський. Зголосився приїхати із сусідньої області, адже має за мету.
Почтити, пом'янути пам'ять друга Сергія Бобровського, да, з яким неодноразово зустрічалися багато років на спортивних майданчиках. Тому раді тут бути. Ми були друзями, ми були суперниками на площадці, ми в класичний волейбол грали по Чернігівській області весь час, і по і в Ніжині ми змагалися, і в Ічні грали. І останній раз ми його, да, в Ічні ж бачили, да? В Ічні в минулому році, в жовтні.
Упродовж багатьох років Сергій Леонідович виховав ціле покоління юних волейболістів. Майже чотирнадцять років Сергій Бобровський працював тренером у дитячо-юнацькій спортивній школі. Щедро ділився своїми знаннями та досвідом, прищеплював вихованцям любов до гри, говорить його колега Максим Домбровський.
Пам'яті Сергія Леонідовича Бобровського, з яким ми з самого дитинства, з восьми рочків, навчалися у тренера Леоніда Борисовича Бобровського, це батько Сергія Леонідовича. Потім навчались разом в університеті, грали за команду «Буревісник». Після чого Сергій Леонідович працював в дитячо-юнацькій спортивній школі.
На майданчику панувала атмосфера справжнього суперництва. Учасники, натхнені пам'яттю про свого наставника, самовіддано боролися за перемогу. Грали як досвідчені спортсмени, так і любителі. Кожен удар м'яча, ривок до сітки були сповнені особливого змісту. Емоції переповнювали, адже кубок пам'яті наставника був чи не найбажанішим трофеєм для кожної команди.
Чудове місце для проведення змагання, дві площадки, вся інфраструктура класна, нам дуже подобається. Для початку участь, а далі будемо бачити.
Під час гри здавалося, що навіть сонце світить яскравіше, а кожній з команд незримо дає настанови Сергій Бобровський. Турнір зібрав і чимало глядачів. На лавах вболівальників тримає кулаки за чоловіка пані Аліна.
Дуже подобається обстановка, атмосфера. Взагалі дякую організаторам, що в нашому місті проходять такі заходи. Е, Дуже класно, що взагалі е, хлопці підтримують, збираються купу народу.
Гості та учасники мали чудову нагоду не лише продемонструвати майстерність на волейбольному полі. По завершенню турніру переможці й призери отримали заслужені нагороди, грамоти, медалі та кубок від організаторів.